Для того, щоб виписати електронний рецепт на наркотичні лікарські засоби, ви маєте знайти пацієнта в ЕСОЗ, якщо він зареєстрований, якщо не зареєстрований, то зареєструвати його, натиснувши кнопку «Новий пацієнт». Як реєструвати пацієнта, для цього є окреме відео. Я пишу прізвище, ім'я, дата народження пацієнта та натискаю кнопку «Пошук». Даний пацієнт вже звертався до нашого закладу, тому він є в нашій організації, або ми додаємо його з розділу «Пацієнти з ЕСОЗ», якщо такий пацієнт раніше до нас не звертався. Далі натискаємо кнопку «Створити запис». На сторінці створення медичного запису вся необхідна інформація вже буде системою заповнена. За потреби можна редагувати, там, наприклад, пріоритет, дату взаємодії, тип епізоду та натиснути кнопку «Створити». Після створення запису додаємо діагнози та стани. Обираємо діагноз за шифром, тобто вказавши код або назву. Обираємо діагноз, натискаємо кнопку «Зберегти» та «Продовжити». І переходимо до послуг. Вказуємо послугу, натискаємо «Продовжити» і підписуємо такий запис. Після підписання запису у вас внизу ліворуч з'явиться розділ «Виконати дії». Тут натискаємо кнопку «Рецепт». На сторінці створення електронного рецепту оберіть необхідну програму. До кожної програми прописані правила виписки електронних рецептів, а саме план лікування обов'язковий, значення так або ні. Тобто, якщо план лікування не обов'язковий, то ви тут же можете виписати рецепт. І додатково коди діагнозів, які дозволені за МКХ-10. Якщо вас цікавить дана програма наркотичні психотропні лікарські засоби, відкриваємо коди діагнозів та перевіряємо список тих, які входять до цієї програми. Наприклад, вказаний мною діагноз, він не підпадає під цю програму, відповідно, рецепт електронний ми не можемо виписати з таким діагнозом. Є ще наркотичні та психотропні препарати на пільгових умовах за постановою Кабміну. Тут також можемо подивитися коди діагнозів.
Тут вказаний мною діагноз є в програмі, тому я можу обрати таку та виписати пацієнту лікарський засіб. Обравши програму, переходимо до лікарського засобу. Вказуємо міжнародну непатентовану назву, тобто діючу речовину або торгову. Обирайте необхідний для пацієнта та заповнюєте дані рецепту. Кількість одиниць на прийом, разів на день, тривалість курсу. Тривалість курсу лікування можна подивитися, навівши мишку на позначку, яка максимальна тривалість за кожною програмою може бути. В даному випадку ми бачимо не більше 15 днів. Я напишу 10. Вся інша інформація буде заповнена системою. Ну і додатково, якщо ви обрали програму на пільгових умовах за постановою, то в розділі «Сигнатура» необхідно буде додатково прописати код ЄДРПОУ вашого закладу, найменування вашого закладу, місце знаходження його та прізвище, ініціали лікаря, який виписує такий рецепт, та відсоток відшкодування. Далі натискаємо «Створити та перевірити в ЕСОЗ» та підписуємо такий рецепт. Електронний рецепт успішно підписано. За потреби вгорі праворуч можна роздрукувати пацієнту інформаційну пам'ятку.